Оскільки в нашій культурі є трохи такий, знаєте, бар'єр звернення до дорослих зі своїми проблемами, то ми дали таку можливість дітям зробити це онлайн через онлайн-щоденник. Ми її закріпили уроками, які ми розробили спеціально для вчителів, які вони проводять в класі для молодшої, середньої та старшої школи. Ми її закріпили онлайн-курсами для дітей, які також є в них в онлайн-щоденнику.
І це в першу чергу йде про те, що не завжди дитина може публічно про це сказати, не завжди вона може звернутися, власне, через те, що кнопка є анонімною. От кожна дитина має можливість не боятися про це сказати і звернутися, і, відповідно, вже є відпрацьований механізм, який, як воно буде реалізовуватися у школі самій.
Кнопочка «Говори» дозволить, напевно, що тим найбільш закритим ще сердечкам розкритися. Звичайно, що хочеться, щоб ця кнопка не працювала ніколи, але ще більше хочеться, щоб у нас було щасливих багато діток, які є наше майбутнє.
Насправді для міста це дуже важливо і дуже гарно, що ця ініціатива йде саме зі Львова. І ви чули, що раніше це було 4 пілотних школи, зараз з жовтня місяця в цьому проєкті спільно з Католицьким університетом будуть всі школи, які є. Я думаю, що станемо прикладом для шкіл всієї України.